Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Україна продовжує боронити свої кордони. В країні, на жаль, продовжується війна. Ми, звичайно, витримаємо це 100%, але буде складно, а насправді нас про це попереджали. Хочу сказати, що є багато допомоги від європейських партнерів. Це справді так. Допомоги і нашим людям, які змусили тікати з України, тому що залишилися без домівки і без нічого взагалі, людям, які тікали від обстрілів і багато чого, що пов'язано із війною. Але є допомога, яка і тут надається. Тут людям, які є, ну, умовно кажучи, у тилу. Ми всі розуміємо, що в Україні наразі немає спокійного якогось куточка, але Одеса більш-менш у такому стані, знаєте, такому більш-менш стабільному поки що, ну, якщо не враховувати останні дні і ситуацію із електрикою. Саме тому ми хочемо знати, яка ж саме робота проводиться сьогодні місією ЄС і в Одесі в тому рахунку. І у нас зараз є така нагода почути це із перших вуст, тому що в нашій студії Антті Юхані Хартікайнен, голова консультативної місії ЄС в Україні. Вітаю вас.
Hello, good afternoon.
Дякую, що ви знайшли час для того, щоб так прийти до нашої студії і поділитися саме такою практичною, знаєте, інформацією, яка сьогодні і допомогою, яка надається з боку консультативної місії ЄС.
Доброго дня.
Ну і допомагати нам буде Тетяна, перекладачка, яка сьогодні буде. Я знаю, що Антті розуміє російську, навіть українську, так? Це дуже приємно, але насправді поки що спілкуватися не може, тому будемо за допомогою Тетяни це робити. Отже, давайте так, чим наразі займається місія? От просто зараз, консультативна місія ЄС.
So what is the EUM doing right now?
Yes, that first of all, I would like to highlight that our mission, we are fully back in Ukraine.
Ну, в першу чергу хочу зазначити, що місія повністю поновила свою роботу, повернулася і працює в Україні.
Угу.
We have our main headquarters in Kiev, and then we have now opened already our two field offices, one here in Odessa and one in Lviv.
Угу.
Штаб-квартира місії знаходиться у Києві, і також є два так, є два офіси регіональних представництв, один тут в Одесі і інший у Львові.
В Одесі і Львові, так? Угу.
And then we have a small team also in Chernivtsi.
Також працює наша невеличка команда у Чернівцях.
And after the war broke up, we, of course, adapted our activities into these wartime realities.
І після початку війни нам довелося адаптувати напрямки своєї діяльності до існуючої такої воєнної ситуації.
First of all, we developed so-called emergency support package, where we provided support, a very quick support for our Ukrainian counterparts.
Ну, в першу чергу ми розробили такий екстрений пакет допомоги і надаємо допомогу нашим українським партнерам.
And during the first days of the war already, we handed over some left behind equipment of us to our Ukrainian counterparts, some vehicles, personal protection equipment, first aid kits, food rations and so on.
У перші дні війни ми вже передали нашим партнерам необхідне обладнання, і це були і транспортні засоби, це були і засоби особистого захисту, це і медичні аптечки, продовольчі пайки та багато іншого.
Наскільки я знаю, правоохоронним органам є така особлива допомога, так?
I believe you support mainly law enforcement agencies.
Yes, law enforcement agencies, that support was actually for the border guard, National Police and Security Service of Ukraine.
Угу. Угу.
Так, ми надаємо допомогу правоохоронним органам, ми надаємо допомогу також прикордонній службі, СБУ та Національній поліції.
Національна поліція.
And maybe there was also some part going for the Office of the Prosecutor General.
А також дещо надавали для Офісу Генерального прокурору.
Угу.
And after that, we then redirected our remaining project money for similar kind of support.
Угу.
It was something like 1.6 million euros what we had left.
А після цього ми також направили свої бюджетні проектні кошти місії на інші потреби, а це десь 1,6 мільйона євро.
And then after that, already in mid-March, we launched so-called border support activity.
І вже десь у середині березня ми розпочали надавати допомогу на кордоні.
And there we, in the very beginning, we were supporting and facilitating this, let's say, smooth crossing of the people who were fleeing out of Ukraine because of this war.
Ми надавали підтримку та сприяли такому гнучкому та комфортному перетину кордонів для українських громадян, біженців, які тікали від війни.
Угу.
And then a little bit later, when this situation was over, there was no any more long queues of people at the border crossing points. We refocused our activities in supporting this humanitarian aid and other important goods like fuel needed in Russia, in Ukraine to enter into country.
І після цього, коли вже було менше кількість людей на кордоні, які хотіли перетнути кордон до інших країн, ми вже більше надавали допомогу для перетину кордонів або переміщення гуманітарної допомоги та інших важливих товарів, такі як, наприклад, пальне, які направлялися в Україну.
And then already in April, we once again developed like a new activity.
І у квітні також ми вже розробили або почалися займати ще іншою діяльністю.
And we started to support investigation and prosecution of international crimes. We can in reality talk about war crimes.
Тобто з середини квітня ми вже почали працювати і надавати допомогу у розслідуванні та переслідуванні за скоєння воєнних злочинів, вже можна сказати.
Угу.
And there we work very closely with the Office of the Prosecutor General, National Police Security Service.
І ми тісно співпрацюємо з Офісом Генерального прокурора, з СБУ та Національною поліцією.
And <clears throat> now, then, of course, at the same time, we would like to continue our normal activities, but we have a little bit also strengthened our support for the security service and foreign intelligence service.
Вже ж ми хотіли б займатися своєю звичайною діяльністю, якою ми займалися раніше, але також ми ще посилюємо підтримку та сприяння у роботі СБУ та органам розвідки.
We have supported security service to get in contact with the EU Intelligence Center and with some EU member states intelligence agencies.
Ми надавали підтримку для того, щоб налагоджувати співпрацю між Службою безпеки України та їх відповідними закордонними європейськими партнерами.
And then we are providing satellite imageries for Foreign Intelligence Service from the EU Satellite Center.
Також ми сприяли тому, щоб надавати супутникові знімки для служби контррозвідки, які ми отримували від європейських органів.
And then, of course, we continue our activities, like, for example, supporting this reform of the prosecutorial system.
Ми також продовжуємо надавати підтримку в питаннях реформи системи органів прокуратури.
And all the activities what we have been actually all the time already doing before the war, we like to resume those activities as much as possible.
Ну і, звичайно, ми намагаємося поновити ту роботу, якою ми займалися до війни, і надавати таку ж підтримку.
And then just to also highlight that, of course, we have a little bit like a new phase now when Ukraine got this candidate status of European Union.
Також зараз, можна сказати, така нова фаза, тому що Україна отримала статус кандидата.
Стала кандидатом.
Так.
And I think that this is also very good for our work, because now also Ukraine is having even more interest to cooperate with us, and we are more and more needed. That's how we feel.
І ми відчуваємо, що це також добре і для нас, тому що ми відчуваємо, що ми ще більше потрібні, і Україна зацікавлена у співпраці з нами.
Якщо говорити про мирний час, я зрозуміла, що ця робота була направлена на більш мирні цілі. Так, сьогодні місія ЄС, от послухавши вас, я зрозуміла, що повністю переформатувала свою роботу. Тобто це допомога в першу чергу Україні, причому допомога різноманітна від гуманітарної громадянському населенню до допомоги правоохоронним органам. Отже, ви теж перебудувалися у зв'язку із війною в Україні. Ну, тобто перебудували свою систему взагалі роботи сьогодні.
So talking about peacetime, listening to you, I understood that you have refocused your activities compared to peacetime, and now you are supporting a lot also Ukrainian law enforcement agencies, but also you vary your activities to providing humanitarian aid and some other activities related to.
Yeah, actually we are not providing this humanitarian aid. We are just facilitating crossing of the border of that aid which is coming into Ukraine.
Ну, що стосується гуманітарної допомоги, то ми її саме не надаємо, але ми сприяємо переміщенню гуманітарної допомоги для того, щоб вона скоріше потрапляла.
Of course, some of our mission members, they have organized this humanitarian aid from their home member states, and we have been then supporting this delivery to the Ukrainian authorities.
Деякі співробітники місії, вони організували доставку такої гуманітарної допомоги своїх країн, і тоді ми сприяли доставці цієї гуманітарної допомоги.
Тобто логістичні питання теж, так?
So logistic issues, yes.
And now, of course, we are already looking to the future.
Ну і зараз ми вже дивимося у майбутнє.
And now, for example, when we have these liberated areas, and then we, of course, now are planning how we could go there and provide our support for Ukrainian counterparts in those regions.
Тобто ми знаємо, що є деокуповані території, ми вже зараз думаємо та плануємо, як ми можемо також надавати допомогу для наших партнерів у цих регіонах.
And for example, here in this region, when our field office here is covering also Mykolaiv and Kherson regions, and now they are already, next week, they are going to Mykolaiv.
Наприклад, регіональне представництво місії в Одесі також працює, відповідає за Миколаївську та Херсонську область, і вже наступного тижня колеги планують візит до цих областей.
But of course, We need to take always into consideration this security and safety of our personnel.
Звичайно, треба брати до уваги безпеку, особисту безпеку нашого персоналу.
And of course, it's limiting our possibilities to operate nearby this active combat zone or line.
І це обмежує трохи нашу діяльність, тому що ми не можемо працювати близько до активних воєнних дій.
Поки що там дуже небезпечно, так. Особливо в Миколаєві, так. Угу. Зрозуміло. Що це за ініціатива «Шляхи солідарності»? Розкажіть, будь ласка, що це за ініціатива і яким чином місія ЄС цю ініціативу підтримує?
Could you tell me about this Solidarity Lanes initiative and how EUM is supporting it?
Yeah, first of all, it's a European Union initiative.
Угу.
В першу чергу це ініціатива Європейського Союзу.
Євросоюзу. Угу.
And it's a very, very big actually project in order to support exportation of Ukrainian different kind of products, but mainly agricultural products.
Це дуже великий такий проект, який направлений на експорт українських товарів, в першу чергу на експорт зернових, тобто сільськогосподарської продукції.
Угу.
And big idea there is to develop like a transport corridors.
Угу.
They have like two corridors what they would like to focus. Of course, we are part of that concept. But one corridor is from Ukraine into Romania and mostly to the port of Constanța.
Угу.
Тобто мова йде про транспортні коридори. Є два основних таких напрямки в цих коридорів. Перший – це з України до Румунії і в напрямку порту Констанца.
Констанца, так.
And then another is from Ukraine via Poland to the different ports next to the Baltic Sea area.
І наступний коридор – це з України до Польщі, в основному до різних портів на Балтійському морі.
Угу.
And now our role, what we have been doing here,
І тепер декілька слів про нашу роль.
and I think that biggest achievements we have reached in this Ukrainian, Romanian cooperation, we initiated setting up so-called customs working group.
Ну, наші досягнення, це в першу чергу можу відмітити, це взаємодія з нашими румунськими, між Україною та румунськими партнерами та налагодження або створення робочих груп з митних питань.
And of course, there we have discussed and we have like advised them that what are those ways how those processes at the border crossing points could be speeded up and simplified.
Ми надавали консультації та ми обговорювали питання щодо прискорення процесів контролю або оформлення товарів, переміщення осіб на кордоні.
Угу.
And then we have even there proposed to open some new border crossing points.
Також пропонували відкриття нових пунктів пропуску.
Last week I was attending this opening ceremony of Krasnoilsk border crossing point next, no, not in the Chernivtsi region.
А минулого тижня я відвідав відкриття нового пункту пропуску. Це з української сторони це Красноїльськ, це Чернівецька область.
Угу.
It's a small border crossing point, but anyhow it's part of this bigger project and part of the game, let's say.
Це невеличкий пункт пропуску, але можна сказати, це частина більшого проекту.
Угу.
And now Ukraine and Romania, they have plans based on our initiative to open one more small border crossing point in the Chernivtsi region.
І за нашої ініціативи планується відкриття ще одного пункту пропуску, також в Чернівецькій області.
And most likely it will be opened already in the beginning of next year.
І, можливо, цей пункт пропуску вже відкриють на початку наступного року.
And they have also like a third border crossing point what they would like to open by the end of next year.
І, можливо, навіть відкриють ще один третій пункт пропуску десь уже у кінці наступного року.
And they already discussed about new ideas to <laughs> add even two more border crossing points to that region.
І обговорюють навіть вже такі пропозиції або ідеї щодо відкриття ще двох пунктів пропуску.
Нічого собі, які активні плани, так, не зважаючи на війну, так і це, звичайно, дуже гарні новини.
Very actively.
Чим саме зараз займається місія в Одесі?
Good news about such initiatives, and I also would like to ask you about the activities of Field Office Odessa.
Yeah, that like I mentioned in the beginning, that I'm very happy that we have our whole team back in Odessa. We have in total 20 mission members now. Here, 10 of them, they are internationals and then 10 local staff.
Ну, мені дуже приємно відмітити, що регіональне представництво вже повністю працює, поновило свою роботу тут в Одесі. І зараз наразі працює десь 20 співробітників місії, 10 з них міжнародні експерти і 10 українських фахівців.
And we have the few vacancies, but they will be fulfilled very soon. And the new head of field office will arrive in the beginning of next month.
Є деякі вакантні посади, але вони будуть найближчим часом вже заміщені. І також на початку грудня до Одеси прийде новий керівник офісу.
And just to mention that these our 10 advisors, they are from 8 different EU member states.
І оці 10 міжнародних співробітників місії, вони з 8 європейських країн.
And they are now here advising our counterparts in criminal investigations.
Вони надають поради, наприклад, з питань кримінальних розслідувань.
And when we are talking about these international crimes, war crimes, then our team from Kiev is to support them.
І якщо ми говоримо про, наприклад, розслідування міжнародних або воєнних злочинів, то наші експерти з головного офісу, з Києву будуть надавати їм також допомогу.
Then we are also supporting them, for example, in community policing.
Також надаємо підтримку партнерам з питань взаємодії поліції та громади.
And in this regard, we have also extremely close cooperation with the Odessa Ministry of Interior University.
І в цих питаннях ми тісно співпрацюємо також з університетом, Одеським університетом внутрішніх справ.
That curriculum what they are using, it was supported and developed by our mission in close cooperation with the Canadian police mission.
І навчальний курс саме з цієї теми також місія долучилася разом з проектом там канадської поліції, долучилася до розробки навчальної програми з цього курсу.
And of course, we also would like to develop these administrations, and that's why we have here also like a good governance advisor.
Також у нас є експерт з питань належного врядування, тому ми хочемо також давати консультації або надавати підтримку стосовно державного управління або таких подібних питань.
And in these very special conditions what you have now in Ukraine because of this martial law and curfews and so on, our 1-2 advisors, they are also focusing very much this general policing.
У нас ще є також експерт з питань загальних питань правоохоронної діяльності, тому що є багато ще інших питань, з яких надаються консультації, особливо в даний час, коли є комендантська година, воєнний стан.
And then when we have two senior advisors on integrated border management, they have tasks related currently mostly to this Solidarity Lanes initiative.
А також в офісі працюють ще два експерти, старших експерта з питання інтегрованого управління кордонами, і це саме їх завдання. Вони зараз долучаються до роботи стосовно цієї зернової ініціативи.
Угу.
And because of this, yesterday I was visiting Odessa seaport.
І саме з цим пов'язаний мій візит, вчорашній візит до Одеського порту.
And in the beginning of this week, I was visiting this seaport along this Danube Delta area.
І на початку тижня я також у мене був візит до Ізмаїльського порту і портів, які на Дунаї.
Угу, які працюють зараз у рамках зернового коридору.
Це
Я хочу наостанок вас буквально ще одне питання і одна хвилиночка вашої відповіді. Ваша особиста думка стосовно того, що Україна сьогодні переживає зовсім непрості часи, але вона отримала статус кандидата у ЄС. І як думаєте, чи країни ЄС, ну ми, звичайно, що відслідковуємо думки різних країн, так би членів ЄС, і розуміємо, що вони в більшості своїй все ж таки ну, думають одне і те саме, плюс-мінус, але чи бачать вони сьогодні в Україні все ж таки із часом повноцінного партнера у всіх сферах життя, враховуючи той шлях, який сьогодні проходить наша країна?
And we have one more question, one more minute, just your personal opinion. And Ukraine is just right now in very difficult times, and this refers to EU candidacy.
Просто ваша думка особиста, так.
So I know that different EU countries, they more or less have the same opinion, but do you think that EU countries see Ukraine in the future as a full-fledged member of EU? This is
Of course they see it. That's of course the question that how long it will take to reach that full EU membership.
Так, звичайно, Україну бачать повноправним членом Європейського Союзу, але це також питання часу, коли це відбудеться.
Угу. Ну, ми розуміємо так, що від кандидата і до повноцінного члена має пройти час, це якби все зрозуміло.
Of course, we understand from the candidacy to full member takes time.
Я вам дуже дякую. Дякую за роботу, дякую за те, що ви знайшли час і прийшли до нас, і за те, що ви робите і допомагаєте у всіх сферах сьогодні. Ця допомога і справді є важливою. Антті Юхані Хартікайнен, голова консультативної місії ЄС в Україні, сьогодні був в нашій студії. Нагадаю, що і візит пов'язаний його із роботою зернового коридору, саме тому він побував і в Одеському порту, і в порту Ізмаїла, так, і дивився за тим, як працює сьогодні зерновий коридор. Ну і взагалі дуже багато така, знаєте, багатогранна допомога сьогодні з боку ЄС. Ми бачимо, що це і допомога громадянському населенню, і дуже багато допомоги в сфері правоохоронним органам і СБУ. І, до речі, ось те, про що ви говорили, в скоєнні військових злочинів і в надання фактів, які допоможуть ці злочини ідентифікувати, і потім ті, хто винний в цьому, має бути, звичайно, покараним. Ось це теж дуже важлива частина допомоги сьогодні місії ЄС. Дякую ще раз, що прийшли. Залишайтеся з нами на першому. Ми побачимося обов'язково.